Виконуємо номер двісті шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Альбом, зошит і ручка разом коштують п'ятдесят сім гривень. Ручка коштує тринадцять гривень п'ятдесят копійок, що на чотири гривні п'ятдесят копійок більше, ніж зошит. Скільки коштує альбом? Запишемо коротку умову задачі. У нас є альбом, ручка і зошит. Відомо, що ручка коштує тринадцять гривень п'ятдесят копійок і що це на чотири гривні п'ятдесят копійок більше, ніж зошит. Разом альбом, зошит і ручка коштують п'ятдесят сім гривень. Скільки коштує альбом? Спочатку знайдемо, скільки коштує зошит. У нас в умові задачі сказано, що ручка коштує тринадцять гривень п'ятдесят копійок і що це на чотири гривні п'ятдесят копійок більше, ніж зошит. Отже, зошит буде коштувати на чотири гривні п'ятдесят копійок менше, ніж ручка. Знайдемо вартість зошита. Для цього тринадцять гривень п'ятдесят копійок віднімемо чотири гривні п'ятдесят копійок. І це буде дев'ять гривень. Пояснюємо, коштує зошит. Нам відомо вже, скільки коштує ручка за умовою тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Ми знайшли, скільки коштує зошит – дев'ять гривень. Для того, щоб знайти, скільки коштує альбом, нам необхідно від вартості всього набору п'ятдесяти семи гривень відняти вартість ручки і зошита разом. Знайдемо вартість ручки і зошита разом. Для цього вартість ручки тринадцять гривень п'ятдесят копійок додамо вартість зошита дев'ять гривень. І це буде у нас двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Коштують ручка і зошит разом. Тепер ми вже можемо знайти вартість альбому. Для цього від п'ятдесяти семи гривень віднімемо двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Заберемо п'ятдесят сім гривень одну гривню, розпишемо її в копійках. Це буде п'ятдесят шість гривень сто копійок відняти двадцять дві гривні п'ятдесят копійок.
І це дорівнює у нас тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Ми знайшли вартість альбому. Коштує альбом. Записуємо відповідь. тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок.